Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми говоримо про перші плоди спільної співпраці польських та німецьких прикордонників і поговоримо про затримання першого українського зрадника за допомогою цієї співпраці. І також, забігаючи наперед, скажу, що його не будуть садити там під якийсь домашній арест чи виписувати йому штраф. Його просто-напросто депортують одразу ж на територію України. І як ми знаємо, що з України далі він виїхати не зможе. Багато хто з вас просив таких дій для подібних людей, щоб їх не просто там штрафували і вони виїжджали десь в інші країни там світу, а щоб їх просто повертали в Україну. Так от, ви, власне, цього дочекалися. Давайте розберемося в цій ситуації більш детально. Ви поки що пишіть в коментарі, звідки дивитесь це відео, і, звісно ж, ставте йому лайк, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, співробітники прикордонної служби на спільному польсько-німецькому посту, який було створено після прийняття Німеччиною таких нововведень ще від початку червня. Цей пост знаходиться в Людвігсдорфі, невеличке містечко, і там було затримано п'ятеро іноземців, які намагалися нелегально потрапити на територію Німеччини з Польщі. Після того, як було зупинено цей автомобіль, в ньому було, це був автомобіль Opel, в ньому перебувало 5 громадян Сирії, і, звісно ж, за кермом був той самий доставця, громадянин України, якого також було затримано. Це молодий 29-річний хлопець, який вирішив заробити собі трохи коштів і цим самим посприяти Росії на руку, скажімо так, в дестабілізації ситуації на польсько-білоруському кордоні, а також і по всій території Євросоюзу. Ми неодноразово вже говорили про таких зрадників, я зараз не хочу до цього повертатись, скажу тільки коротко. Через польсько-білоруський кордон російські та білоруські спецслужби перекидають людей на територію в Польщі. Далі якісь кримінальні елементи шукають водіїв, переважно з України, які ведуться на легкі гроші. Вони платять їм ці гроші, ті приїжджають на якусь там точку на карті, забирають груз, скажімо так, посилку у вигляді цих біженців, і їх головна задача доставити їх до Німеччини, де вони вже отримають там всі пільги і всі виплати, які потрібні, і при цьому залишаться там. Польща таких можливостей не надає, їх зразу вишвирюють назад за територію Європейського Союзу. Хтось скаже, що це правильно, хтось скаже, що ні, але в загальному Росія цим користується, і Польща досить свідомо з цим бореться і не дає, скажімо так, прикриватися біженцями для дестабілізації ситуації в своїй країні. Так от, Власне, ви розумієте, так, чому я називаю оцих кур'єрів українських зрадниками, тому що вони справді зрадники. Це дуже сильно, оця дестабілізація ситуації на польсько-білоруському кордоні, вона спричиняє дуже багато різних страхів серед всіх країн Євросоюзу. І це я вже зрозумів для себе особисто, я зрозумів, що Росія хоче зараз створити проблеми в країнах Європи, щоб вони почали менше допомагати Україні. Такого, звісно ж, не відбудеться, але Росія старається. А отакі українці-зрадники, вони допомагають їй в цьому, коли перевозять цих біженців по всій території Європейського Союзу. Так, і цього 29-річного українця затримали та висунули звинувачення в сприянні 5 сирійцям в спробі незаконного перетину кордону з Польщі в Німеччину. Зрозуміло, що в Польщу вони також попали нелегально. І стосовно цього самого українця вже було розпочато процедуру зобов'язання про примусове повернення на територію України, а також заборона в'їзду на територію Європейського Союзу, країн Європейського Союзу на цілих 7 років. Тобто не просто так, що йому видали, знаєте, депортацію, і він собі має покинути Польщу там протягом 14 днів, і він виїжджає десь собі, наприклад, в Болгарію, чи виїжджає десь там в Турцію і перебуває там, умовно. Тут все зовсім не так, тут ситуація зовсім інша. Тут після того, як документально справа буде доведена до кінця, його посадять в спеціальний автомобіль прикордонної служби, привезуть на україно-польський кордон і передадуть українським прикордонникам. Тобто я таке бачив неодноразово на свої очі, як цих людей з Німеччини привозили на український кордон. Прямо автомобілем одну людину везли через всю Польщу. Таких ситуацій море. Зараз від початку війни я про таке не чув. Це перший, до речі, випадок, але я надіюсь, що не останній, і цих зловмисників будуть карати, і, можливо, хоча б в таких випадках українці почнуть трохи задумуватись, які проживають в Польщі, що краще такою херньою не займатися, краще не вестися на оці легкі заробітки цими кур'єрами і краще займатися чимось легальним. Бо можна просто потрапити в Україну, а в Україні ви вже самі розумієте, що з ними можуть зробити, так? Ну, як мінімум, їх можуть просто мобілізувати. А я думаю, якщо вони знаходяться в Польщі, то вони цього досить сильно бояться. Тож, друзі, в принципі, те, чого багато хто з вас хотів, відбулося, сталося. Свою думку про це пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео. Не забувайте ставити йому лайк. Також запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, посилання є в описі під цим відео. І якщо ви шукаєте роботу в Польщі, посилання також є в описі. Залишайте заявку в формі, з вами зв'яжеться Професійний менеджер, який знайде вам найкращу роботу на заводах, складах або фабриках в Польщі. Дякую вам всім за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!